Увага, дорогенькі!
Великі і маленькі.
Вельмишановне панство!
Великий колектив!
На сцені виступатиме
І вас агітуватиме.
Шкільна агітбригада
"Еколог"! З вами тут!
Всім, всім, всім!
Звертаємось до небайдужих.
Звертаємось до добрих серцем!
Звертаємось до чуйних.
Звертаємось до розумних.
Ми агітбригада
"Еколог"!
Ми прийшли до вас, ми бригада "Еколог", ми просто клас. Захищаємо природу ми повсякчас. Закликаю вас зберегти лани, щоб цвіли сади, завжди захищай, чорноземи дадуть гарний урожай. Ти пам'ятай, завжди дбай, завжди дбай, і господарем стань на своїй землі, бо загине земля без нас, закликаєм, бережіть природу, дбайте, захищайте її вроду, бо загине земля без народу, ми допоможемо землі. Закликаєм, бережіть природу, дбайте, захищайте її вроду, бо загине земля без народу, ми допоможемо землі.
Наш девіз.
І словом, і піснею, і ділом.
Наш заклик.
Не вбий, не знищ, не розтопчи, примнож, нащадкам збережи.
Наші діяння.
Очищення прибережної смуги ріки Підпільної.
Проведення макулатурингу «Збери макулатуру, врятуй дерево».
Учнями школи зібрано 662 кілограми використаного паперу. Це дасть можливість врятувати, зберегти від вирубки 11 дерев.
Організовано конкурс-виставку «Новорічний букет замість ялинки».
Проведено роз'яснювальну агітаційну роботу серед односельців про користь сосен і ялин і альтернативу новорічних ялин.
Жителям Піщанки роздано 120 природоохоронних листівок.
Щороку ми з вами говоримо про екологічні проблеми нашої планети, країни, області, району і села.
Про те, що кожен із нас, незалежно від того, скільки нам років, де ми живемо, що робимо, всі ми несемо відповідальність за все живе навколо нас.
Але ці проблеми нікуди не зникають. Ми б'ємо тривогу.
Наша планета, хоч вона велика і могутня, але така беззахисна і така тендітна, крихітна і чарівна.
Ми поговоримо про важливі речі.
Про наше життя, про нашу землю.
Про нашу землю! Стародавня народна приповідка мудро вчить: держімося землі, бо земля держить нас.
Земля – це жива істота, котра народжує на світ все, що є живого.
Спокін віків люди вважали, що дерева та квіти були її волоссям, каміння та гори були її кістками, річки та озера були її кров'ю, широкі простори її тілом.
Вона усміхалась, як людина під променями сонця. Вона жадібно стогнала від болю, в бурю та негоду. Вона засипала крита снігом і спала всю зиму та просиналась до життя навесні.
Віками людство обожнювало свою землю, шанобливо ставилось до неї. Всім життям люди присягали бути вірними природі.
Земля, на якій оселилася людина, творилася її руками і впродовж багатьох століть була її годувальницею, ставала рідною. Коли наші предки йшли в інші краї, брали з собою жменьку рідної землі і зберігали її як святиню. Людина була покликана примножувати багатство неньки землі, але перетворила цей світ на майстерню з виробництва власних благ. Людина стала підкорювати землю заради наживи.
Агрокультурою людина займається майже 10 тисячоліть. За цей період у багатьох частинах планети розквітали і гинули цивілізації. Колись квітучі краї перетворювались на пустелі через низьку культуру землеробства.
Хижацька експлуатація земель призводить до руйнування ґрунтів і в наш високоосвічений і техногенно модернізований час. Французькі вчені підрахували, що за весь історичний період людство втратило близько 2 мільярд гектар родючих земель.
Розорані землі в Україні становлять близько 85% від площі степів і лісостепів. В Новомосковському районі розорюються навіть прибережні ґрунти, що прискорює водно-вітрову ерозію.
Вже зіпсовано 60% чорноземів. Щорічно втрачається 100 тисяч гектарів родючих ґрунтів. В багатьох господарствах району не дотримуються режиму сівозміни. Це надзвичайно збіднює ґрунт і погіршує його фізико-хімічний стан.
В Україні накопичено 12 тисяч тонн непридатних і заборонених для використання пестицидів. Надмірне використання хімічних засобів на території Новомосковщини знищує будь-яку ґрунтову фауну, що веде до зменшення гумусу в ґрунтах.
Майже 50% сільськогосподарських культур в Піщанці вирощуються на ґрунтах, забруднених хімічними добривами та отрутохімікатами.
Великої шкоди ґрунтам України завдала меліорація. Майже 50 тисяч орних земель підтоплено. За радянських часів в радгоспі нашого села здійснювали інтенсивне штучне зрошення ланів, що призвело до стійкого засолення ґрунтів.
Якщо урахувати всі зміни, то 22% території України можна вважати як сильно і дуже сильно уражені та непридатні для повного використання.
Хочемо нагадати.
Хочемо пояснити.
Хочемо достукатися до ваших сердець.
Щоб ґрунти родючими та щедрими були.
А ми були господарями на своїй землі.
Ми розробили відповідний план.
Коли, що і як робити треба нам.
Потрібно, щоб кожний клаптик землі, кожне поле мало дбайливого господаря, розсудливого, освіченого, щоб від стану поля залежала не тільки його доля, а й доля його синів та онуків.
У кожному конкретному районі повинно бути своє науково обґрунтоване співвідношення між полем, лісом, луками, болотами, водоймищами, що дасть найвищий господарський ефект і збереже якість ґрунту і захистить від ерозії.
Для того, щоб зберегти фізичні властивості ґрунтів, структуру, пористість, оптимальний водно-повітряний режим, потрібно різко скоротити повторність обробітку ґрунтів, перейти на прогресивні та ефективні його форми, легкі машини і механізми.
Щоб рятувати український чорнозем, треба щороку вносити на гектар землі по 30-40 тонн органіки, насамперед гною, торфу. Це буде збільшувати у ґрунті вміст гумусу, основи основ його родючості.
Підвищенню вмісту гумусу в ґрунтах сприяє безплужний обробіток ґрунтів, а також ґрунтова фауна, яка здійснює гуміфікацію органічних решток. Особливо велика роль у цьому дощових черв'яків.
Закликаємо вирощувати дощових черв'яків на спеціальних біофабриках, як це роблять у Європі. Закликаємо відмовитись від інтенсивних та індустріальних технологій в сільському господарстві.
Ми живемо на прекрасній планеті, ім'я якої
Земля! Ми громадяни прекрасної країни, ім'я якої Україна! Ми діти природи!
Присамар'я!
Наша колиска!
Сьогодні наш край
В небезпеці!
Сьогодні все живе
під загрозою!
Не будь байдужим!
Не мовчи!
Не ховайся!
Відкрий очі!
Твоя хата з небезпечного краю.
Ти маєш дбати, щоб мати.
Ти маєш боротися, щоб перемагати!
Що перемагати?
Та чи можна змінити ситуацію на краще?
Можна, якщо діяти разом.
Пліч опліч!
Злагоджено і рішуче.
Ми готові до таких дій.
Керуючись екологічним законодавством України. Так, ми дуже хочемо врятувати землю і виправдати її сподівання.
І виправдати її сподівання.
Земле, зранена моя, я любов'ю тебе засіваю. Відродися, моя ти земля, пшеницями, житами, в небесах журавлями і живою водою. Ти безкрая, широка, і земна, і висока, і єдина в нас доля з тобою. Так, я люблю свою землю, я тут господар і тут хочу жити. Так, я люблю свою землю, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю свою землю, вона нам родить, ми вдячні за це, нам є що сказати і є що робити. Тож просимо разом її захистити.
Друзі, ви господарі своєї долі.
Ви частинка матінки природи.
Давайте будемо добрими господарями для довкілля.
А природа для нас комора сонця з великими скарбами життя.
Мало оберігати скарби, їх треба примножувати, збагачувати, наповнювати.
Пам'ятаймо про це.
Щоб ґрунти родючими та щедрими були.